Вітаємо вас у презентації «Як раз і назавжди вирішити проблему витрат на медичне лікування». У даному відео ви дізнаєтесь, як забезпечити себе і своїх близьких якісним медичним лікуванням із дотриманням стандартів, медичних норм і правил, з використанням сертифікованих і офіційно затверджених лікувальних засобів. Ви раз і назавжди зможете вирішити проблему медичного лікування, непомірних витрат на лікування і позбудетесь зайвого клопоту. Всі вже давно зрозуміли, що піклуватись про своє здоров'я кожен має власноруч, але одного бажання виявляється замало. Чи кожен може собі дозволити або витримати численні побори безкоштовної медицини, платити за місце у лікарні, за консультації, медикаменти, навіть за те, щоб медсестра поставила вам крапельницю. Чули коли-небудь історії, як буквально за тиждень, проведений на стаціонарному лікуванні, люди витрачали тисячі гривень? А про те, як бігати по всьому місту, збирати потрібні медикаменти, коли їх немає в аптеці поблизу. А згадайте, скільки ви щорічно витрачаєте грошей на лікування, скільки вам доводилось бігати по прийомам, носити торби лікарям, купувати сумнівні і дорогі ліки. Ви витрачали свій час і гроші на зайві клопоти. До того ж, у 70% випадків безкоштовної медицини призначаються неефективні медичні препарати, і вам доводиться витрачати свої власні гроші знову і знову. Отже, скільки ви ще маєте намір втратити своїх грошей, нервів і дорогоцінного часу через хвороби? А чи кожен українець може дозволити собі скористатись послугами різноманітних страхових компаній, де розмір щорічних внесків на одну людину сягає тисячі гривень? Будемо відвертими, в умовах даної економічної ситуації це нереально. Але який же є вихід, доступний для всіх і кожного? Вихід є з найнижчою і революційною ринковою вартістю, насправді доступний для всіх і кожного, надійний, практичний. Знайомтесь, благодійна організація «Муніципальна лікарняна каса міста Києва». Ми вже вирішили дану проблему. Членам муніципальної лікарняної каси міста Києва медичне лікування надається за наш рахунок. Ви щомісяця сплачуєте невеликий членський внесок, який гарантує вам забезпечення медичного обстеження і лікування. Отже, ви заздалегідь забезпечені гарантованою медичною допомогою. Надзвичайно важливим у функціонуванні муніципальної лікарняної каси міста Києва є експертиза якості лікувально-діагностичного процесу та контроль за використанням медикаментів. Цікаво те, що система лікарняних кас себе добре зарекомендувала і тому функціонує у світі вже понад 127 років, майже у всіх країнах Європи. Тепер вона втілилась на Україні. Зараз по всій Україні функціонують біля 200 лікарняних кас, що об'єднують до 1 мільйона людей. Нарешті і киянам стали доступні такі послуги від муніципальної лікарняної каси міста Києва. Це громадське об'єднання, що функціонує на основі закону України про благодійництво та благодійні організації, яке передбачає добровільне об'єднання громадян з метою надання медичної допомоги. Стати членом муніципальної лікарняної каси може будь-який бажаючий, який зробить вступний внесок і напише відповідну заяву. І тепер, у разі хвороби, ви будете витрачати свій час лише на лікування, а ваші гроші залишаться у вашому гаманці. В плані вартості переваги тут очевидні: низькі членські внески, які є доступні всім верствам населення. Ваші витрати скорочуються до мінімуму. Ви знижуєте фінансові ризики на випадок хвороби. Вам більше не треба терпіти численні побори безкоштовної медицини, носити торби лікарям і купувати невідомі дорогі медикаменти за рецептом, який вам виписав лікар.
Відчуваєте себе соціально захищеним? Вас більше не стосуються курси валют, складна економічна ситуація, криза, затримки зарплатні чи безробіття. Ви відчуваєте себе спокійно і захищено. Ліки закуповують безпосередньо у виробників, гарантований доступ до медичної допомоги. Дисконтна програма, яка надає вам численні знижки при пред'явленні членської карти. Ще одна з переваг лікарняних кас – це контроль якості медичного лікування, а отже ви отримаєте дійсно кваліфіковану допомогу з дотриманням чітких стандартів і з використанням офіційно затверджених медичних препаратів. Перелік медикаментів для забезпечення пацієнта формується згідно існуючих клінічних протоколів лікування, відповідно до кожної одиниці хвороби, згідно існуючих стандартів якості лікування, які затверджені у лікарському формулярі. Ефективне використання медикаментів. Муніципальна лікарняна каса міста Києва буде забезпечувати медикаментами лікування всіх гострих та невідкладних станів, загострення хронічних хвороб згідно лікарського формуляру не лише вітчизняними, а й закордонними препаратами. В кожному лікувально-профілактичному закладі наявні лікарі-експерти, які здійснюють контроль за раціональним використанням медикаментів, проведення організаційно-методичних заходів для надання медичної допомоги, моніторинг та аналіз лікувально-діагностичного процесу членів МЛК, проводять співбесіду з пацієнтами в ході лікування з ціллю вивчення ступеню задоволення пацієнта наданням медичної допомоги. У випадку хвороби вам достатньо прийти до найближчої поліклініки і пред'явити картку члена муніципальної лікарняної каси міста Києва і будь-який документ, що засвідчує вашу особу. І ви отримуєте обстеження та подальше лікування за рахунок муніципальної лікарняної каси міста Києва. Лікування відбувається відповідно до лікарського формуляру та стандартів медичного лікування. Для виконання своїх статутних зобов'язань МЛК укладає з лікувальними закладами різних рівнів договір про спільну діяльність щодо покращення медичної допомоги членам МЛК. Предметом цього договору є об'єднання зусиль медичного закладу та МЛК з метою забезпечення членів МЛК медикаментами, реактивами та іншими санітарно-технічними засобами. Приєднуйтесь до муніципальної лікарняної каси міста Києва і звільніть себе від тривожних думок. Членами МЛК можуть стати всі громадяни, які досягли 18 років, бажаючи сплачують вступний внесок, а потім щомісячно членські внески. Студенти сплачують лише половину. Також передбачене сімейне членство для дітей віком до 18 років за умови сплати одним із батьків додаткового внеску. І саме цікаве питання – це вартість щомісячного членського внеску до муніципальної лікарняної каси міста Києва. Коли люди чують про неї, то приємно здивувавшись, одразу виявляють бажання приєднатись. Отже, вдумайтесь в це. Ви захищені 24 години на добу. Лише за 1 гривню на добу. Замислитесь над цим. Це неймовірно. 30 гривень на місяць. Це вражає, тому що всі хочуть скористатись такою можливістю.
Адже це 24 години на добу соціальної захищеності, день за днем спокійного життя і місяць за місяцем впевненості у завтрашньому дні. Увага! Для студентів сума членського внеску удвічі менша. Тепер ви можете захистити своє здоров'я лише за 15 гривень на місяць. Дитячий членський внесок. Захистіть своїх дітей лише за 10 гривень на місяць. І незалежно від того, скільки ви маєте дітей у родині, всі вони будуть захищені. Пам'ятайте, незалежно від вашого віку чи статі, ви маєте унікальний шанс стати соціально та медично захищеними і відчути комфорт, внутрішній спокій і впевненість у завтрашньому дні. У нас дуже зручна реєстрація, яка відбувається автоматично після здійснення першого членського внеску. Просто із платіжної відомості ваше ім'я і прізвище потрапляють до нашої бази даних реєстрації, і ви автоматично стаєте членом муніципальної лікарняної каси міста Києва. Членську картку МЛК люди отримують через 3 місяці після сплати вступного і трьох членських внесків. Яким же чином можна отримати повноцінну медичну допомогу при такому маленькому щомісячному членському внеску у розмірі 30 гривень? Це можна зрозуміти дуже просто. Муніципальна лікарняна каса міста Києва – це система, яка функціонує за принципом солідарності. Отже, кошти накопичуються від більше ніж 18 тисяч членів муніципальної лікарняної каси міста Києва. А за статистичними даними хворіє не більше 10% членів муніципальної лікарняної каси міста Києва. Отже, і виходить, що при необхідності лікування коштів завжди вистачає на всіх членів муніципальної лікарняної каси міста Києва. Навіть ті, хто не мають прописки, теж можуть стати членами муніципальної лікарняної каси міста Києва. Візьміть свою долю у власні руки і зробіть те, що за вас більше ніхто не зробить. Попіклуйтесь про своє здоров'я і будьте завжди захищені від прикростей та вибриків долі. Ось що ви можете зробити прямо зараз. На сайті mlk.org.ua в головному меню «Умови вступу до МЛК» виберіть розділ «Як і куди сплачувати внесок». Оберіть найближче до вас відділення банку із зазначених у переліку. В зазначених установах банків вже є в наявності платіжні квитанції для сплати членського внеску до муніципальної лікарняної каси міста Києва. Отже, вам не доведеться нічого роздруковувати і виконувати зайві дії. Ми вже потурбувались про ваш комфорт. Так що вам достатньо просто взяти із собою до банківської установи власний паспорт та ідентифікаційний код. Працівнику банку скажіть, що ви хочете сплатити внесок до муніципальної лікарняної каси міста Києва у розмірі 10 гривень та членський внесок у розмірі 30 гривень. Сплатіть вступний та членські внески. Через 3 місяці отримайте картку члена МЛК. Зробіть свій членський внесок прямо зараз. Станьте членом муніципальної лікарняної каси міста Києва і тим самим знищіть фінансові проблеми з медичним лікуванням раз і назавжди. Захистіть себе і своїх рідних. Просто лікуйтесь і набирайтесь сили. Про всі інші клопоти подбаємо ми. З турботою про вас, муніципальна лікарняна каса міста Києва.